Акції Микола Костомаров повертається на Чернігівщину. Микола Володимирович Томенко.
Друзі, я вітаю вас сьогоднішнім великим святом, бо майже десять років назад, от тут, де садиба доживала останні дні, ми з Валерієм Олександровичем Дубілем, а потім появилась третя людина, Ірина Миколаївна, ваш сільський голова, стояли і дивилися вліво і вправо. Значить, і я сказав, що якщо ми до двохсот років дня народження Костомарова не врятуємо цю садибу, не зробимо тут музей і не піднімемо це село, щоб сюди приїжджали сотні, а потім тисячу людей, значить ми неправильно живемо, ми неправильні українці. Сьогодні ми можемо вам показати цей об'єкт. Е, роботи ще багато, як завжди. Ну я так прикинув, тут скільки депутатського корпусу приїхало, як вони по пів зарплати залишать, бо вони останні дев'ять років вони не доїжджали сюди, якось вони да, далеко їздили, то тоді ми доробимо буквально за кілька місяців. Ми цю ідею, до речі, в Качанівці винесли з Валерієм Дубілем, коли зробили центральну алею, якою я горжуся. І там, до речі, попередники, коли були при владі, вони заборонили моє прізвище згадувати. Я боюся, щоб тут скоро моє прізвище не викреслили як ініціатора. Бо у нас, знаєте, таке життя в Україні відбувається, що воно, е, партії міняються, ідеології міняються, а на низовому рівні одні й ті ж самі люди залишаються. Тому я радію е, всім, хто нас підтримує в це свято, але я вважаю, що перш за все, і як Валерій говорив, е, ми повинні бути вдячні сільській раді, е, школі і нашій громаді. Я порахував, я, очевидно, вісім, вісім раз тут був, і от останній раз, коли ми дуби садили, були в нас сумніви, що вони приймуться. От прийнялися, це що означає? Це означає, що ті люди, які тут роблять, вони роблять з добрим серцем, вони роблять з позитивною енергією, вони роблять, вкладають своє е, серце і душу. Тому я думаю, що за цим кроком потихеньку, можливо, ви знаєте, що наш е, великий українець, е, власник і цього маєтку, Кисіль тут і е, кілька майстерень започаткував, куди приїжджали всі, щоб мережево подивитися, яке воно є, щоб ткацько подивитися. От за цією садибою, якщо ми будемо відроджувати і життя тут в селі, А з Прилук будуть приїжджати сюди, то це буде найбільша наша заслуга. Сьогодні, я ще раз кажу, я радію, що ми учасники свята. Я розумію, що тут багато молодих людей і ну, в селі люди більш енергійніші. Ви, може, на триста років приїдете, я помру вже, коли триста років буде Костомарову. Тому я хочу, щоб ми сьогодні от надихнулися цією серйозною подією, знали, що ми Костомарова повернули, бо наша якраз ідея повернуть була Костомарова. Його ідеї, його творчість, його дух український повернути. Бо нелегко було патріотом бути в середині дев'ятнадцятого століття. І Шевченком стояти поряд, коли Шевченко боялися підійти на кілометр до Шевченка, а, а Костомаров був поруч з ним в Києві. І коли на весілля, хто був старшим боярином? Шевченко був старшим боярином. На жаль, так не стало з весіллям. Тому це дві постаті потужні, Шевченко і Костомаров, які повинні тут пропагуватися. І я переконаний, що е, це місто стане знаковим містом, містом такого українського культурологічного паломництва. І радію, що всі ми з вами до цього долучилися. Слава Миколі Костомарову, слава Чернігівщині, слава Україні!
Дякуємо.